Хей народ, ви на каналі Святослав Реддіт українською, і сьогодні ми прочитаємо Реддіти на тему «Дочки Реддіт, що б ви хотіли, щоб ваш батько знав про дівчат, коли ви росли? Заварюйте ваше какао, а ми розпочинаємо. Мій тато насправді був класною людиною, і я думаю, що він дуже особливий. Він справді заохочував нашу самостійність і наше бажання дізнаватися про все і вся, що, я думаю, багато батьків забувають це робити. Він багато зосереджувався на освіті. Як результат, ми з моїми братами почали читати дуже-дуже рано. Через це ми зацікавились такими речами, як музей науки, зоопарк і будь-яка наукова програма на телебаченні. У дитинстві він просто дозволяв нам дуріти, бо знав, як важливо для нас насолоджуватися тим, що ми діти. Коли я була маленькою, зробила яму на задньому дворі. У нас була яма, яку викопав наш собака, і вона була наповнена водою. Тож я в свої три роки подумала, що з неї вийде ідеальна грязьова яма. Приблизно через півгодини, коли я гралася, мій тато вийшов на вулицю і побачив мене, голу, брудну в ямі, там, де інші батьки, скоріш за все, були би розлючені. Він розсміявся та схопив камеру. Коли ми підростали, він заохочував нас займатися нашими хобі. Для моїх братів це були ігри, і вони зробили хорошу кар'єру завдяки своєму інтересу до ігор. Для мене це був театр, потім наука і зрештою дика природа. Мій тато хотів бути біологом, але не мав бажання чи грошей закінчити коледж, тому я навчала його все про генетику та про те, як змінилися філогенетичні дерева різних організмів. Він знав багато, але хотів знати все, як змінилася наука і які появились нові поняття. Він надягав на мене спеціальний одяг. Коли ми разом йшли в похід або кемпінг, ми йшли по камінню вгору і досліджували герпетологію. Кілька років тому він допоміг мені з проектом дослідження рослин, і це, напевно, було найвеселішим. Він просто ніколи не перешкоджав нашим інтересам і пристрастям, що є дуже важливо, це вже не має сенсу, але я думаю, що мені просто потрібно це написати. Мій тато помер три тижні тому дуже несподівано, і ні одна людина на землі не зрівняється з тим, наскільки він був класним. Він справді допоміг нам дізнатися більше про світ, і я думаю, що тати повинні бути схожими на нього. Татусі, нехай ваші дочки і сини вчаться свободи, дозвольте їм досліджувати світ і докладіть зусиль, щоб цікавитися їхніми інтересами, незалежно від того, наскільки дивними чи тупими ви вважаєте їхні хобі. Нехай ваші діти залишаються дітьми і іноді роблять дурниці. Крім того, завжди дайте своїй дочці знати, що вона важлива для вас, яке безглузде рішення вона не приймала, з якими неприємностями вона не зіткнулася, з якими би дурними чоловіками не зустрічалася, чи з якими зв'язувалася. Вона важлива для вас, і ви будете поруч з нею, навіть коли все розвалиться. Мій тато дуже добре ставився до цього.
Це добре, що ви пропонуєте провести час разом, але коли ви запрошуєте свою дитину в гараж, щоб допомогти з чимось, то нехай насправді з чимось допоможе. Для контексту, мій тато працював над двигуном свого човна чи щось подібне, і він казав: "Прийди, допоможи мені з цим". А потім я сиділа на відрі двадцять хвилин, мовчки дивлячись на нього, і пішла від нудьги. Озираючись назад, чудово, що він хотів провести зі мною час, і я ціную це, але бути присутнім і бути залученим до справи – це дві різні речі. Ставлення до кожного хлопця, який цікавиться вашою дочкою як до ворога, робить вам обом ведмежу послугу. Мій тато був дуже опікунським. Щоразу, коли хлопець був закоханий у мене, його одразу додавали до списку ворогів мого тата, навіть якщо він був дуже добрим і шанобливим. Після певного моменту я просто перестала слухати татові скарги на хлопців. У моїх очах він втратив право давати поради про мої стосунки. На жаль, коли мені було сімнадцять років, я вплуталась в погані стосунки. Мій тато ненавидів цього хлопця, але оскільки він також ненавидів усіх моїх попередніх залицяльників, я не вважала його хвилювання чимось серйозним. Крім того, оскільки він був дуже зайнятий тим, щоб перешкоджати мені мати стосунки, він ніколи не говорив зі мною про те, як виглядають здорові стосунки. Це чудова порада, яку, я думаю, багато батьків пропускають. Найкращий спосіб навчити свою доньку уникати мудаків – навчити її, як виглядає хороший чоловік і партнер. Слухай свою дружину, матір і подруг, навчи свою дочку, як виглядає повага до жінки, обійми і поцілуй свою дружину, запитай у дружини поради, сперечайтеся замість того, щоб кричати або вдаватися до фізичного насильства. Ваша донька виросте, розуміючи, чого очікувати від стосунків, і інтуїтивно самостійно уникатиме невдах і покидьків, тому що вона зрозуміє, що може знайти кращого, ніж той. Це також стосується мам і синів. У моєї мами були друзі, які були для мене моторошними, і вона сміялася, якби я сказав про це. Переконайтеся, що вона не боїться привести додому людину, з якою зустрічається. Заохочуйте відкрите спілкування про стосунки, побачення, повагу тощо. Якщо ваша донька боїться, що ви будете чекати на ганку з рушницею, або ви збираєтесь прочитати лекцію тому, кого вона приведе додому, вона частіше буде це робити у вас за спиною. Проредаговано, це не є загрозою фізичного болю. Більшість людей погодяться, що вони чули про цю версію та посміялися з неї як жарт. Це почуття сумніву, яке виникає у молодих жінок. Відчуття, що вони не здатні приймати правильні рішення самостійно, коли справа доходить до стосунків, які вони вирішують підтримувати. Ми продовжуємо говорити, що хочемо, щоб наші доньки відчували себе вповноваженими робити власний вибір. Це починається з припинення вибирати для них партнерів, які відповідають вашому схваленню. Натомість надайте їм цю можливість, навчивши, як орієнтуватися у стосунках, як вести жорсткі та незручні розмови, дозвольте їм прийняти кілька поганих рішень, щоб вони могли оцінити та визначити, як виглядає здорове чоловіче спілкування.
Мій тато класний чувак. Він просто сказав те, що тато повинен був сказати двадцять плюс років тому. Я завжди відчувала себе некомфортно, але не знала, як про це сказати. Ось що круто в цій темі обговорення. Коли ти знаєш як краще, ти зробиш як краще. Як загалом зібрати волосся у хвіст чи розчесати довге волосся. Навіть думаючи про це через двадцять років, у мене болить шкіра голови. А також долучити дочку до стереотипної чоловічої домашньої роботи. Я можу готувати та завантажувати посудомийну машину, ніби від цього залежить моє життя, але чомусь я не можу виконувати будь-яку технічну роботу, як робити рамку для картини чи прочистити раковину. Якщо ви значну частину дитинства вашої доньки говорите про те, наскільки краще і легше було б виховувати сина, не дивуйтеся, коли ваша донька виросте, довіряючи лише своїй матері, а вам ні. На жаль, це те, про що мої батьки постійно згадували. Вони ніколи не хотіли мене образити, це просто те, що вони сказали б випадково, але це завжди пронизувало мене. Це те, що назавжди залишається зі мною, і завдяки їм, якщо в мене колись буде дочка, я обов'язково буду боротися зубами, нігтями та кривими кістками, щоб дати їй знати, що я чудово проводжу час, виховуючи її, і не буду казати, якби я мала сина. Мій тато добре виховував мене як одинокий батько, оскільки я майже впевнена, що мачуха нічого не внесла в моє виховання. Єдине, що, на мою думку, він міг зробити краще, це бути більш обізнаним у тому, що він назвав жіночими проблемами. Він насправді не розумів, що таке місячні, судоми і все це тому, що, коли він ріс, його ніколи про це не вчили, а чоловікам це й не потрібно було вчити, це було просто огидно для нього. Щоб час від часу проявляв ніжність, ти не виглядаєш через це слабким. Мій тато майже ніколи не обіймав нас і не казав, що любить нас. Я вдячна своєму татові за те, що він розірвав це коло. Він не був найкращим батьком у світі, але казав, що любить мене завжди. Його батько жодного разу не сказав йому, що любить його. Я не можу уявити, як було боляче через це моєму татові. Мій дідусь казав мені, що любить мене. Мені завжди доводилось говорити, що я люблю його першою, але принаймні він змінився для своїх онуків. Не думайте, що ваша донька не зацікавиться вашими заняттями, тому що вони не є типічними для дівчат або тому, що колись, будучи маленькою дитиною, вона не хотіла цим займатися. Те, що я не хотіла, скажімо, піти в похід чи на риболовлю, коли мені було п'ять років, не означає, що я ніколи не захочу цього робити. Продовжуйте намагатися залучати дітей до свого життя і не здавайтеся, через це вони не відкриваються вам, і ви втрачаєте шанс налагодити зв'язок через те, що вам подобається. В той же час, якщо вони не хочуть це робити, не змушуйте їх робити це, але не припиняйте просити їх зробити це, якщо вони не скажуть вам припинити просити.
Протягом останніх чотирьох років я запрошую свою наречену пограти зі мною в гольф. Кожного разу, коли йду туди. Вона жодного разу не сказала так, а я все одно пропоную кожен раз. Мій тато чудовий. Я пам'ятаю, як він якось сказав мені, що найкраще, що батько може зробити для своєї дочки, це любити та поважати її матір. Насправді до всіх жінок, виявлення поваги до жінок і взагалі до всіх людей – це хороший спосіб навчити дитину, що люди заслуговують на повагу і що вони повинні її виявляти. Не бійтеся, що вас фотографують. Якщо ваша дочка хоче сфотографувати вас, або особливо з вами, дозвольте. Мій тато помер, коли мені було тринадцять років, і тоді я зрозуміла, що всі його приховування від камери означали, що в мене залишилося лише кілька фотографій, і його не було на жодному з наших домашніх відео. Ви не усвідомлюєте, наскільки вони важливі, доки вже не зможете робити фотографії з людиною. Ей, а якщо ви додивились до цього моменту, то чому б не натиснути на лайк, підписку на канал та дзвіночок, щоб не пропустити нових відео в майбутньому. Діліться вашою думкою на цю тему в коментарях, а я бажаю вам хорошого дня, до нових зустрічей!